ем ем о, я вам скажу, що це ще не найгірше, що можуть додати у подібний фарш. А вас не бентежить, що такий світлий фарш?
Но если это курица,
Ось, наприклад, ця частинка, вона...
она пропала.
Вона здохла.
Понюхай. Кать, не хочешь?
Ну, крысы, канализации. Ой, этот запах даже не передать, это просто было ужасно.
Ну, мышьяк, гниль.
Якщо я вам скажу, що ця штука зараз змінить запах, повірите мені?
Нет.
Ось такі пігулки можуть використовувати на виробництві для того, щоб ось таке м'ясо можна було знову використовувати у фарш.
Ой, капец.
Понюхайте, чим пахне?
Хлорка.
Хлорка.
Хлорка меня аж передернула.
Розчиняємо хлор у воді та занурюємо на кілька секунд шматок зіпсованого м'яса.
После хлорки он стал как новенький. На цвет, на запах.
Свежее мясо.
Свежее мясо, да. А запах тут ушел неприятный.
И вот когда он его оживил, ну вот это меня больше всего удивило.
Не только поменял мясо цвет, но еще и полностью предотвратил отвратительный запах дохлого э, мяса.
Якщо зіпсувався фарш, як ви гадаєте, його можна відновити?
Я думаю, что фарш навряд ли.
А ось порошок, який називається бензоат натрію. Це такий собі консервант. Його додають для того, щоб зіпсований фарш став знову свіжим.
Використання бензоату натрію в Україні в м'ясних продуктах на законодавчому рівні заборонено. Виробники недобросовісні можуть додавати його для подовження терміну зберігання м'яса чи фаршів.
І цей бензоат натрію використовується не лише в харчовій промисловості, а ще й в піротехніці.
О боже.
Фееричное шоу, будем так говорить, было.
Представляю, какой фейерверк может происходить у нас в желудках.
У промислових масштабах використовують значно менші дози.
Это же продается на прилавках нашего магазина и кормится наше подрастающее поколение. Оно же не будет здоровое.
Основна небезпека від споживання продуктів з бензоатом натрію – це те, що він не виводиться із організму. Він може спричинювати цироз печінки, хворобу Паркінсона.
А ви це можете їсти.
Для меня это был шок. Мне срочно нужно лечь под капельницей и промыть свой желудок.
Але чому ми не відчуваємо цей обман у напівфабрикатах? Тому що виробники
Пересаливают умышленно, э, перца больше добавляют, вплоть до того, что перемолотый лавровый лист уже добавляют в фарш.
і прикрашають все це ще глутаматом натрію, який підсилює наші смакові реакції. І ми просто не відчуваємо через це зіпсований фарш у напівфабрикатах.
Заміна в рецептурі готового продукту напівфабрикату може складати тридцять-двадцять відсотків неякісного підпорченого м'яса.
І жодна експертиза, скоріш за все, не виявить цієї підміни.
Так як його відсоток буде незначним, він буде не перевищувати гранично допустимі законодавством норми, то такий продукт буде вільно випущений в реалізацію.
Тому, якщо ваші пельмені дуже пересолені або дуже гострі, скоріш за все, це не пікантні страви. Можливо, це прихований обман зіпсованого фаршу.